Безпека – поняття, про яке ми не так часто замислюємося. Заклопотані буденними справами, ми згадуємо про можливі військові або техногенні загрози лише коли ці ризики стають явними та осяжними. У цьому відео ми розповімо вам про те, звідки мешканці нашої області зможуть дізнатися про найближчі до них об'єкти укриття у разі екстреної ситуації. Доброго дня, шановні херсонці! Мене звати Олександр, і як багато хто з вас, я теж дуже рідко замислююся над власною безпекою. Сьогодні я хочу поцікавитися, як виглядають зсередини херсонські бомбосховища, та розповісти про новий ресурс, який допоможе вам у будь-який час знайти найближче до вас укриття. Я вже скористався нагодою та дізнався, де знаходяться найближчі до мого дому та роботи об'єкти укриття. Поінформований значить убезпечений. Сподіваюся, що ці знання ніколи не стануть мені у нагоді. Якщо ви також шукаєте відповіді на ці питання, переходьте за посиланням на інтерактивну карту під цим відео. Тут ви знайдете багато цікавої та корисної інформації, що, можливо, колись допоможе вам і вашим близьким зберегти своє здоров'я та безпеку.